Сьогодні я прийшла в найпопулярніший парк, один з найпопулярніших парків нашого міста, називається Assiniboine Park. Бо ми були тут тільки один раз зимою, а літом ще й не були. Тут місце для відпочинку. Там дійсно прохолодніше. Бо сьогодні у нас двадцять дев'ять градусів тепла. Досить жарко. Гуси ходять прям недалеко від мене. Цікаво. Видно, що за всім слідкують. За чистотою, за красою, за квітами, рослинами. Такі стежки гарні. І постійно, як ідеш біля стежок, завжди такі місця для відпочинку. Наречена зі своїми дружками іде. Мабуть, фотографуватися будуть. Все доглянуто, кожний кущик в гарному стані. Тут якісь статуї стоять. Ведмедики. Галерея статуй. Продовжуються статуї. Так. Якась дівчина. <laughs> Марічка. Назва. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий. Хм.
Тут недалеко аеропорт і дуже чути, як летять самольоти. Присвячена, називається «Шкільна дівчинка». Хм. Оце такі при вході стоїть. Такі, як у нас в Карпатах. На гуцула похож. Трампетер, трамбітер називається. Така у нього трембіта. Як вдягаються дружки, але також і дружки. Всі в однаковому одязі. Троє з цієї сторони, троє з цієї. Ще якісь статуї. І досить цікаво зроблено, да? Як все посаджено. Ідеально. Тарас Шевченко. О, дійсно, Тарас Шевченко. тисяча дев'ятсот тридцятий рік. А, цікаво. тисяча дев'ятсот сімдесятий, ось тут пише. Кобзар якийсь сидить. Василь Тополінський. Хм. Цей монумент пише, що зробила українська спілка Карпатія. Вони поставили цей монумент тут. Тарас Шевченко. Щось не можу зрозуміти. Там Тарас Шевченко, можливо, тут інший. Тарас Шевченко, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. Спонсор Томас Сіл Foundation. Спонсор — це хто, той, хто поставив тут статую. Катріна. Пише тільки, хто поставив.
Тарас Шевченко, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. З дітьми граються працівники цього парку. Як все гарно доглянуте. Також тут можна брати в оренду такі трьохкольосні велосипеди. І такі велосипеди. Тут і на одну особу. І там є такий міст. Зараз підемо глянемо, що там. Це такі велосипеди. Тут є такі мотоцикли. Такі велосипеди. Це на двох осіб. І такі. Ха, цікаво. Ніколи на такому не каталася. Треба буде якось попробувати. І тут міст через річку Ассінібойн. Парк називається Ассінібойн, річка також так називається. Ну, логічно, парк в честь річки назвали, напевно. І тут недалеко також є е, такий зоопарк, дуже великий. Він єдиний у нас в Вінніпезі, але там ми ще теж не були. Так, це річка. Зараз я йду до тієї будівлі, бо там десь залишила машину. Вже буду виходити звідси. Бо насправді дуже жарко. А це так катаються на чотирьох. Один велосипед на чотирьох. Напевне, весело. До речі, газони в них також вистрижені повністю всі в однаковому, під однаковим рівнем. Ну, реально, територія тут велика. Це ж скільки працівників тут працює, щоб слідкувати за цим всім. Щойно я йду по стоянці, і до мене підходить <laughs> малесенький оленьонок. Я в шокі. Я не очікувала. Цікаво.